Самий величезний привіт, самих найкращих я вас вітаю в магазині АТБ. Акція 7 днів, або як я називаю, пром-група наша улюблена з вами. З 14 по 20 серпня включно діють акції, але товару небагато, кількість обмежена, тому зверніть увагу, якщо щось побачите, помітите у відео те, що вам потрібне, не покваптесь. Не сидіть, покваптесь, щоб придбати той чи інший товар. Я вам хочу подякувати за коментарі, за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. І давайте розпочнемо огляд. Ну що ж, привезли дуже багато різного корму для пухнастиків. Клуб 4 лапи. Ось такий для собачок 2 кг, 289 гривень. Клуб 4 лапи для котиків 2 кг, 319 гривень. Написано, що для дорослих котів. Фріски, сухий корм 1,5 кг, 1,5 кг за ціною 179 гривень. Зараз зі знижкою корми. Оптіміл для котів 1,5 кг зі знижкою 435 гривень. А є ще ось такий фріскес від Пуріна, великий корм для собак, сухий 10 кг за ціною 675 гривень. Ласощі для котиків ось такі по 109 гривень кремові. Кремові. Ну, написано кремові. І ось такі палички для собачок, м'ясні палички для цуценят 100 грамів 55 гривень. Килимочки у ванну кімнату. Тут вони прогумовані, антиковзуючі. Хочу я подивитися розмір який і зразу покажу вам кольори. Розмір 50 на 80. Ось такий сірий. Ну, зазвичай завжди такі кольори килимочків в магазині АТБ. Ціна такого килимочка дивіться, зараз зі знижкою 30% 149 гривень. Підставка для спини каркасна. Це дуже добре, хто постійно за кермом або ж працює десь в сидячому офісі. І щоб спина завжди у вас тримала осанку, щоб спина не боліла. Бачите, тут навіть ще такі масажні така вставочка масажна. Розмір регулюється за рахунок ось таких липучок, резинок. Ціна такої підставки для крісла 60 гривень. Ну, я заокруглю копійки до більшого для зручності.
Кросівки чоловічі, на вигляд як замша, але це не замша, це звичайний такий замінник. Так, і тут що у нас йде? Що у нас тут? Ну, в принципі, ось в двох кольорах покажу вам ось так збоку. Підошва, звичайно, що тверда, не легенькі, дуже важкі, в двох кольорах. Зараз за ціною 599 гривень. Але я вам покажу зараз ще одні чоловічі. Ось такі, дивіться, ці вже надзвичайно легкі, ніж ті, що я показував щойно вам. В двох кольорах, ось такий темно-чорний, <laughs> темно-сірий та чорного кольору. Ціна таких кросівок 799 гривень, ці дорожче. І дивіться, ось такі кросівки жіночі, лита підошва. Зараз скажу ціну таких кросівок. За ціною 599 гривень. Привезли рушники. Раз, два, три, чотири. В чотирьох кольорах, да? Чотири кольори. Махрові рушники, розмір 50 на 90. Можна використовувати, я рахую, що для тіла. За ціною 100 гривень. Так, шкарпетки тут є і чоловічі, і жіночі, чорні, білі, сірі, світлі, з візерунками. Але в упаковці йде три пари. Тобто три штучки, три пари, і чоловічих, і жіночих, за ціною 60 гривень. Білизна чоловіча, сімейні, 100% бавовна. Це дуже добре, що 100% бавовна, за ціною 76 гривень. Комплект постільної білизни євро, наволочка 50 на 72 штуки, так, а решта де? 499 гривень зі знижкою. Дивіться, ось такі кольори, дуже гарна смужка. Мікрофібра, написано мікрофібра. Добре. Так, підковдра 2 на 2,20, простирадло 2,15 на 2,20, ну і наволочки 50 на 72 штуки. Набір круглих ємностей для сипучих в наборі 3 штучки на 150 мл, на 200 та 650. Усі закручуються, мають кришечку. Ціна такого набору 40 гривень. Ось такий вигляд має цей набір. Всі три форми різні за розміром. Насадка для душу водозберігаюча.
Пластикова 149 гривень. Так, це у нас емаль універсальна, 400 мл, балончик за ціною 94 гривні. Клей акриловий, монтажний, рідкі цвяхи. Скажена липучка. За ціною 59 гривень, 200 грамів вага. Злив гнучкий для кухні. Досить хороша оця штучка. 50 сантиметрів. Штучка. 169 гривень ціна цього злива. Набір інтер'єрних наліпок 3D. Дивіться, є ось такі тюльпани. Вони на двосторонньому скотчі кріпляться. Є інструкція ззаду. Так, ось такі нарциси. І дивіться, яке поле макове з ромашками. Ну, соняхи взагалі з герберами дуже гарні. І є ще ось такі підсніжники. Цей набір 60 гривень. Так, тут у нас щітки для миття посуду. Дивіться, є в трьох видах. Ось така.
То є вага, то є груз Івана.
Так, ось така.
Іван.
І ще ось така. Три види. Дивіться, бачите, оця така двохстороння. З одної сторони трішки більше, тут трішки менше щетиночок. Будь-яка одна ціна. За ціною 48 гривень. Цього разу привезли трішки інакші краби. Кольори бачите. Також бачите, є різні форми. А, от ще я знайшов такий, дивіться, який гарний лавандовий. Ціна крабика для волосся 25 гривень. Олівці для губ та для очей 26 гривень. Щітка для педикюру, для манікюру, не знаю, для педикюру, здається, да? Чотирьохстороння. З кожної сторони є якась щіточка, пилочка, пемза. І ось такі ще є, це двохсторонні для очищення п'яточок. Також кольори можна обрати, є різні кольори за ціною 40 гривень. О, ці от штучки дуже класні на літо. Спрей від Елен, міст для тіла. Є в двох ароматах. Надзвичайно круто пахне оця черешня. От будете в АТБ, понюхайте. Надзвичайно крутий аромат, спрей. От можна використовувати замість парфумів, якщо ви не любите різкі аромати на літо. А ви знаєте, що аромати літом більше відкриваються, більше їх чутно. А ось такі легенькі на літо будуть в самий раз. Три аромати на вибір, 200 мл за ціною 129 гривень.
Кошики пластикові, ось такі невеличкі, з ручками, зараз скажу ціну. Ще мають ось такі знизу ніжки. Правда, не знаю, як ними користуватися. Щось тут на картинці показано, що можна чіпляти, бачите, один за одний. Ось так на картинці показано. Висовуються і чіпляються один за одний. Висувні фіксатори для укладання кошиків. Ось таким чином, бачите, берете такий кошечок один, ставите зверху другий, ніжки висуваєте і закріплюєте, тобто засуваєте назад. Ось таким чином, бачите, потім їх фіксуєте разом. І треба, якщо підняти, піднімаються обидві, тільки не знаю, для чого таке зробили. Просто потрібно тоді брати одинакові оці кошики, тому що інші вже не будуть функціонувати. Ціна такого кошика на 3800 літрів 65 гривень. Скатертини. Оця мені найбільше сподобалась. Дивіться, ніжний такий гарний принт скатертина. 1,37 м на 1,83 м. Тут є ще ось така клітинка. Є ще ось така, дивіться, така ніби, знаєте, захворіла. Покрилася якимись п'ятнами, плямами. Ціна скатертини 90 гривень. Стаканчики для пікніку. Дивіться, в трьох кольорах, а об'єм на 400 мл за ціною 13 гривень. Люмінарк, хороша фірма, скляна ємність і пластикова кришка. Закривається з чотирьох сторін чи з двох сторін. Взагалі вона закривається <laughs> повністю. Повністю закривається. Так, ціна такого контейнера, до речі, дуже хорошої якості сам пластик. На літр 970, 239 гривень. Миски пластикові. Є в сірому кольорі, кольора ніжного капучино чи біжевий. І має ще бути зелений, ось такий оливковий. В трьох кольорах. Салатник Монна. Тобто Монна Ліза, можливо, на 2 літри за ціною 48 гривень. Привезли різні піалочки, чи соусниці, чи креманочки. Є з лимонами, є з ананасами. Гарна. Дивіться, яка гарна. Кавун, авокадо, ще один ананас і полуниця. Ціна креманок чи піали 75 гривень.
Набір боксів. Дивіться, фігурки, які цікаві для малечі до школи. Набір ємностей 4 штуки, тобто від маленького до більшого. На 180 мл, 310, 310, 500 та 700 мл. 4 штуки. Зараз відкриємо, щоб покажу вам, щоб ви мали уявлення. Ціна такого набору 55 гривень. Дивіться, як цікаво, вони розібрані, що можна й побавитись. Від більшого до меншого. Миски, ось такі невеличкі, алюмінієві. Ну, звичайно ж, лаванда і то квіточки, бачите, ще й цвіточки. На 600 мл за ціною 100 гривень. Із цієї серії емальовані чайнички, ось такі невеличкі, з кришкою. Я гадаю, що десь тут на літр. Тут такий самий малюночок, а гарбуз гарний. На літр зі знижкою 225 гривень. А ці миски, я гадаю, що ви всі пам'ятаєте, вони трішки давніше були в АТБ, розкладні миски чи тазик, називайте як хочете. Ось така вже має вигляд миска у розложеному стані на 7,5 літри в двох кольорах. Так, миска з ціною, зі знижкою 35%, за ціною 115 гривень. Тут вази привезли такі. Я спочатку подумав, що це якісь ємності, знаєте, для чогось, для сипучих, але кришки немає. Значить, вази зробили, добре. Так, ваза скляна 119 гривень. Але ще тут є, дивіться, ось такі миски, тазики. Це вже точно тазик. За ціною 379 гривень на 35 літрів. Також вона розкладається. Ось я розложив, розкладається не так-то просто, треба мати силу це все розложити. Так, і що це у нас тут таке? Я думаю, що вона вже тріснута. Ручки також прогумовані. Ну, місця в ванні багато не займе, тому що складається. Тобто в вашій квартирі не займає багато місця. Дивіться, які цікаві чашки. Зараз такий час, що можна знайти дуже багато цікавих різних чашок. Одні на одні не схожі. Так, є ось такі трішки похожі, такі як капельки із жовтою ручкою. І ось така, дивіться, як колосок зроблений, бачите? Якщо придивитися, такими колосками. Вона така, як бочечка за формою, також жовта ручка. На 400 мл 80 гривень.
Для самих маленьких надзвичайно класні розвиваючі ось такі пазли тваринки Суперлото за ціною 65 гривень. Якщо ваша малеча полюбляє оцю лабубу, є зараз картина за номерами. Веселий лабубу, розмальовувати фарби і пензлик вже входить до картини. До речі, вони різні тут є, не один вид цієї лабубу. 149 гривень. Дивіться, для розвитку найменших малюків пазли ось такі м'ягенькі, складати тваринку. Одна тваринка із 4 пазлів. Дуже добре для розвитку дитини. А ще ось такі цікаві. Дивіться, вже готова картинка. Її треба розмалювати тваринку олівцями. Чинка вже є в наборі, є для хлопчиків і для дівчаток. Є ще з фарбами. 34 гривні. Для самих найменших наліпки. Ось така цікава книжка з наліпками. Ну і взагалі дуже-дуже багато всілякої книги розвиваючої літератури для найменших. Дивіться, які брелочки м'ягенькі. 40 гривень пухнастик. Автомобілі є металеві, є для колекції, дивіться, бачите, вже навіть всередині, ну, машинка колекційна, і в такому футлярі можна складати різні модельки, купувати і складати. Гарно дуже складаються в один набір, ось таким чином, як конструктор Lego. І виходить, треба зібрати всю колекцію. Сумочки для найменших, дивіться, у вигляді тваринки, у вигляді пандочки. Вони по 159 гривень зі знижкою. Сумочка ось така у вигляді гусочки. І одну я відкрив, щоб ви мали уявлення. Закривається і всередині є оця, як її шлейка, щоб носити через плече. Гарна, дуже гарна, красива. Ось такі цікаві антистрес угушки. І для маленьких принцесок є ось такі браслети Hello Kitty. За ціною 100 гривень. Як в нашому дитинстві металевий конструктор був, пам'ятаєте? <laughs> Я вам хочу побажати всього найкращого, економних покупок. Ми з вами зустрінемось трішки пізніше в наступному відео. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі!